Привіт, мої любі українці! Маховик війни нарешті зупиняється, і ми зараз будемо мати можливість для того, щоб закінчити війну. І ця можливість називається 30-денне перемир'я. Чому я кажу, що це 30-денне перемир'я має закінчити війну? Тому що коли війна заведена, знаєте, це колесо крутиться, кінетична енергія все збільшується, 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 потім все важче і важче це все зупинити. Але якщо зараз під час оцього 30-денного перемир'я цей маятник, оця кінетична енергія більш-менш зупиниться, далі вже розкрутити цю війну буде, ну, скажімо так, набагато важче, ніж уже після того, як вона зупиниться. Тому ми сьогодні отримали великий шанс зупинити оцей, скажімо так, безглуздя, яке, до речі, показало, хто є хто. Але давайте ми з вами розберемося, звідки я цю інформацію для вас вичерпав. Як ви знаєте, відбулася зустріч 5 президентів європейських країн – Німеччина, Франція, Великобританія, Польща і Україна. І ця зустріч називалася «Коаліція рішучих». І ось саме ця коаліція вирішила, що з 12 травня Україна запропонує Росії повне перемир'я. Що буде входити в склад цього перемир'я, я вам зараз озвучу. Іншими словами, про що договорилися ці президенти.
Thank you. It was wonderful. I will never forget you. I was very happy. All the best. You touched my heart. Thank you. Thank you. I can tell you. Thank you. Directly. Thank you. I will never forget. Now to go home. Oh,
Погодилися, що з 12 травня має бути повне і безумовне припинення вогню щонайменше на 30 діб. Це те, що я вам казав, що за ці 30 діб з'явиться можливість зупинити маховик війни. І це є дуже важливо. Далі, вимагають, щоб припинення вогню було всеосяжним, тобто у повітрі, на морі, на суші, будь-де, де можуть бути бойові дії, вони мають бути призупинені. І на цю тему буде створюватися певний ефективний моніторинг, який буде реалізовано у тісній коаліції з США. Ну, <laughs> до речі, це мені подобається, коли буде моніторинг з США, тоді питання, чому тут президент США не приймав участь у цій коаліції рішучих. Тобто нібито вирішили європейські президенти, а вирішувати, крапку ставить США. Ну, це яка нам різниця? Нам головне, щоб закінчилося все це безглуздя. Далі, ще на що погодилися президенти, що припинення вогню за 30 діб може створити простір для дипломатії. І, до речі, про дипломатію ми зараз з вами ще поговоримо, тому що там дещо заявив Путін. Зараз я вам покажу його інтерв'ю, ви побачите, що він зараз об'явив. Я так розумію, що це, можна сказати, відповідь на цю пропозицію 30-денного перемир'я. Але зараз ми закінчимо те, про що домовилися коаліція рішучих.
Далі, президенти підкреслили важливість зміцнення сил оборони та безпеки України як головної гарантії суверенітету і безпеки України. Ну, це, на мою думку, взагалі по загалях. Я так думаю, що тут буде йти мова про те, що Україна, ну, буде мати право там робити певні військові дії, а саме там виробництво зброї, можливо, там ще якісь там. І що ще цікаво, вирішили ці президенти, ну, я маю на увазі коаліція рішучих, що якщо Росія відмовиться, мається на увазі відмовиться від цього 30-денного перемир'я, слід застосувати більш жорсткі санкції до її банківського та енергетичного секторів, націлені на викопне паливо, нафту й тіньовий флот. Ну, я думаю, що, знаєте, за стільки років війни уже такі санкції, які були проти Росії, цей пункт виглядає, ну, м'яко кажучи, таким, знаєте, укусом комара. Тому що ми знаємо, як сьогодні російські танкери під санкціями ходять і продають своє паливо по всьому світу, і їх ніхто не топить, і так їх ніхто топити і не буде. Ну, чомусь я в цьому от впевнений і все. Але це всього-навсього пропозиція цих рішучих, президентів рішучих. Вони зробили свою пропозицію, а в свою чергу Путін може як відмовитися, так і прийняти цю пропозицію. І як сьогодні, станом на ранок сьогоднішнього дня відомо, що Путін, він і не прийняв цю пропозицію, але і не відмовив. Натомість він виклав певне інтерв'ю, так, і в цьому інтерв'ю він запропонував своє. Щодо пропозиції, яка має діяти з 12 травня, поки що, я так розумію, Путін відклав її в сторінку, але він запропонував інше, те, що має відбутися з 15 травня у Стамбулі, а саме прямі перемовини з Україною. Тобто це ті перемовини, де ми з Путіном перемовин не ведемо. Оце ці перемовини запропоновані. І в свою чергу сьогодні наш президент України, наш верховний головнокомандувач має прийняти або не прийняти цю пропозицію.
Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, 15 мая, в Стамбуле, там, где они проводились ранее, и там, где они были прерваны. Как известно, турецкие коллеги неоднократно предлагали свои услуги по организации подобных
Ну, як бачите, що Росія сьогодні вперше дала сигнал перемир'я, а для нас з вами з'являється надія про те, що нарешті закінчиться це безглуздя, повторюю, яке показало, хто є хто. Хто є хто, це я маю на увазі, як сьогодні відносяться до українців їхня влада, їхня темна сила, самі українці, як відносяться до українців. Ми зараз дуже багато чого побачили.
Але я вам обіцяю, це 100%, що оця війна закінчиться. Коли вона закінчиться, я не знаю, але мені цікаво, коли закінчиться знущання над українцями, яке ми з вами побачили під час цієї війни, і чи воно закінчиться взагалі. Чекаю ваші думки в коментарях до цього відео.